Боже, яке кончене!
Morning. Hi, how are you?
Excuse me.
Yeah?
Put a mask on, please.
I am wearing a mask.
Hello? Where is your mask?
Right here.
Where?
Right here.
Put your mask. Oh my.
I'm wearing a mask.
So much potential. That banner.
So if the alibi took down the banner.
Oh, no.
Усім відомий факт, що протягом дня потрібно випити більше 3 літрів води. Чувак вирішив не чекати цілий день та поповнив свій водний баланс одним махом.
Короче, моя мама сказала, що більше мене не любить, і якщо мені було б менше, ніж 18 років, то вона б мене здала в детдом.
Коли це я тобі таке казала?
А як ти сказала?
Я просто сказала, що я не буду тобі сьогодні ліпити пельмені.
Це одне й те саме.
Двічі подумайте перед тим, як говорити людині вираз «крутитись, як білка в колесі». Вона це може сприйняти надто буквально. Все, що дивує нас у цьому видиві, це те, що автору навіть не прийшло на думку, які наслідки можуть бути, якщо демонтувати важкий димохід у такий спосіб. Абсолютно все у цьому видиві, що могло піти не так, пішло не так. Але ще більше нам шкода цю дівчину, для якої батьки організували вечірку відкриття статі дитини.
Pink for a girl. Okay.
Мало того, що мама завчасно зіпсувала сюрприз, тато мало не лишив її можливості мати ще братика чи сестричку.
Blue for what?
Та виявилось, що замість омріяної сестри у неї буде брат.
Blue for what? Yeah, we're having a boy. We're having a little boy, a little brother.
Користувачі TikTok не перестають дивувати нас своїм креативом та вмінням чути біт у неординарних місцях та синхронізуватися з ним.
Fly me to the moon and let me play among the stars.
Проте, це не настільки епічно, як синхронізував свої рухи з рухами співачки ось цей чувак. Зустрінемось незабаром, а наостанок милозвучний кавер на пісню Зеленоокої «Мама».
Ой, говорила мені, мамо, не ходи до його саду, не гуляй ти з чорнобровим, загубиш свою вроду. Ой, говорила мені, мамо, не ходи до його саду, не гуляй ти з чорнобровим, загубиш свою вроду.
Користувачі тіктоку не перестають дивувати нас Куї трима. Двічі подумайте перед тим, як говорити ви. Усім відомий факт, що протягом 3. А ще більше нам шкода цю дівчину, для якої батьки організували вечірку відкриття статі дитини. Чувак вирішив не чекати цей цілий день. Та то мало не ви. Мало того, що мама. Сука.